Привіт всім, з вами Жовток, і це наша постійна рубрика про E D C. Якщо літнє E D C у нас таке було максимально компактне, всі речі максимально легкі, то настала осінь, ми можемо вже взяти сумку побільше, якусь там бананку чи рюкзак, і прийшла ідея саме скласти м, такий набір речей, в якому не буде повністю звертатись увага на вагу і на габарити. Щоб були речі максимально функціональні, витривалі, можливо, з якоїсь точки зору навіть тактикульні, ну, хоча зрозуміло, що все одно будемо використовувати їх у місті. І я склав ось такий набір, сьогодні про нього і поговоримо. Тож починаємо. Тільки відразу скажу, що хоч я і показую це як E D C набір, але саме для себе я склав трошки більш компактне і легке, але ці речі я також буду використовувати в тому ж рюкзаку або в інших сценаріях використання. Всі речі склав я ось таку сумку-бананку. Кому цікаво, це ей джі бі Sport два. Обрав її, тому що, ну, насправді вона мені сама по собі подобається своєю універсальністю, що вона може бути і бананка, і велосипедна сумка, але вона і під ідею відео ідеально підійшла, що вона також дуже витривала, функціональна і класна по розміру, що всі речі у нас без проблем влізли, навіть залишилось певне місце для якогось ще додаткового екіпу. Напевно, найголовніше для E D C-шника це буде ніж або мультитул. Ну, для мене головніше все ж таки мультитул. І я обрав мультитул Leatherman SuperTool триста. Це, ну, без приколів, напевно, найнадійніший, в принципі, мультитул з існуючих, не тільки з Leatherman, тому що у нього доволі проста конструкція, але із-за цього вона найбільш витривала. Всі інструменти максимально посилені, ті ж ось плоскогубці, вони великі, масивні, посилені, воно класно все лягає в руці, як і в режимі плоскогубців, так і в тому ж режимі викрутки. Ну, наприклад, ось ми складемо. За рахунок такого, так, щось у нас не склалося, ось так. За того, що воно такий, по суті, брусочок або прямокутничок, воно, ну, нічого не муляє, класно ним працювати, і всі-всі інструменти максимально посилені, великі, так, наприклад, ця щось хрестова викрутка. Подивіться на її розмір, вона може кудись прям пролізти, можна якісь там перехідники одягнути, е, за потреби, або ще щось, е, з ним зробити. По функціоналу. Це, напевно, єдиний мультитул, який би я не чіпав, а <laughs> залишив би у заводському сетапі, тому що от дійсно він б'ється з ідеєю, що, е, тут у ньому закладено саме інс-, інструментал, який не потребує якихось змін. Всі речі незмінні, там немає біт, немає чогось додаткового, але, по суті, в ньому і не потрібно. Це саме робочий інструмент, мультитул про інструмент, щоб щось ним робити. Звичайно, можна там поставити і різні битотримачі, і ще все таке інше, але б я б, напевно, цього не робив.
А, тож, що в ньому є? Звичайно, в ньому є лезо, і лезо достатньо велике, але воно без однорукого відкривання, і щоб нам його відкрити, треба застосовувати дві руки, і це, напевно, чи не основний його мінус. Але, знову ж таки, цей мультитул не про ніж, а саме про інструмент. Тому ми далі це ще вирішимо окремим ножем. Також у нього є серейтор, теж доволі корисна штука, є пила по дереву і, звичайно, напилок, і вони такі великі, масивні, і викрутки. Насправді, по викрутках тут дійсно дуже все цікаво. Є, наприклад, ось така вузька шліцева викрутка для розеток, є хрестова довга, вони всі можуть кудись пролазити, ну, за рахунок того, що вони подовжені. Є ще дві великі шліцеві викрутки, також класне шило розвертка. І шило тут дуже цікаве, воно має такий жолобок, і воно саме по собі достатньо велике, довге і товсте. І воно класно працює навіть як якесь свердло, ну саме за цим жолобом воно, по суті, і робить нам дірку. Ну і, звичайно, консервник. І це такий функціонал, не задарма його обирають дуже часто саме військові, тому що, знову ж таки, нічого не загубиться, все максимально надійне. Єдине, що тут не вистачає, це ножиць, і ми це доповнимо у наших інших речах. Насправді, у це відео, напевно, підійшов би більше чорний варіант, але мені подобається саме білий. І загалом їх існує кілька версій. До речі, існує дуже цікава версія з ломиком, по суті, щоб витягати цвяхи, і це знову ж таки б'ється з його ідеєю про максимальну надійність і витривалість. Ну, де, в якому мультитулі ви ще побачите ломик. Тож ось так, йдемо далі. Щоб у нас, оскільки там немає однорукого леза, ми не можемо швидко дістати, то у нас також буде ніж. І тут, <laughs> чесно, ну, тут навіть трохи дивує розмір цього ножа, це Ruike. Я обирав із кількох ножів і далі розповім саме, чому цей. Я також дивився на Spyderco Enduro, якщо не помиляюсь, Microtech, блін, не згадаю назви. Коротше, я хотів ніж саме з напівсерейтором. По суті, я в Leatherman собі таке ж лезо поставив, тому що коли це ніж, воно класно працює в парі. Ми можемо серейтором перерізати різні там стропи, мотузки, якісь стяжки і все-все, що важко перерізається звичайним лезом. А от саме плейнова частина класно працює для нарізання чогось такого, навіть якихось продуктів і всього такого.
А тут дуже цікаве лезо. <laughs> Воно, по суті, ну, сам ніж насправді велетенський. Чесно, коли я його замовляв, я думав, що він буде трохи поменше, але як це навіть не мінус, для цього відео це навіть вийшло цікавішим. Е, да, він достатньо великий і масивний. Він важить щось під двісті грамів. І подивіться на його лезо. Лезо тут одинадцять сантиметрів, і якщо порівняємо з Лезерманом зараз, наприклад, порівняємо з Лезерман Чарж, ну ось настільки різниця. Коротше, Charge <laughs> на фоні цього ножа відчувається зубочисткою. А лезо насправді дуже велетенське, воно ще товстюче, чотири міліметри, але за рахунок довгих тонких спусків воно класно насправді ріже. Я не впевнений, чи не є це холодною зброєю, ну, навряд чи, тому що воно офіційно продається, але <laughs> може краще почитати. Ну, коротше, просто на пошті не діставайте такий ніж, бо це прям шугаються від цього люди, але е, насправді дуже прикольно. Ну і, звичайно, механіка. Е, тут класна механіка, вона на підшипниках фіксується фреймлоком, навіть є фішка, ну це на кількох інших руйках є і у інших брендах, але прикольно, це додатковий фіксатор саме фреймлоку, щоб він точно вже не склався і, по суті, перетворює його у фікс. Що ще цікавого в цьому ножу, ну чому я саме його обрав, а не той же Спайдерко, тому що е, він вже у собі, по суті, <laughs> як якийсь мультитул, у нього є ще кілька функцій. По-перше, в нього є склобій, ну, в нашій ідеї тактикульності це корисна штука. Також є стропоріз, там є два таких, як канцелярське леза, і воно дуже гарно прорізає, і це, напевно, що буде, може, у військових темах десь корисно, ну, в плані, що одяг зрізати з поранених чи щось такого. Я не впевнений, як це працює, просто кажу свої думки. І тут є, я так розумію, пивна або, ну, як відкривашка для пляшок, тому це ще як додаткові його функції, що не бачив я в інших ножах. А загалом це класний ніж, витривалий, він класно лежить у руці, хоч він і велетенський, і за рахунок того, що він там важить багато, то здавалось би, що незручно його носити. Ні, тут навіть є кліпса із глибокою посадкою, тобто коли ми вкладаємо в кишеню, він класно себе там почуває. Ще мені дуже сподобалось у цьому ножі саме увага до деталей. Наприклад, от як виямка у фреймлоці. Зазвичай у ножах вона з зовнішньої сторони, тут вона з внутрішньої, і це для того, що коли ми засовуємо в кишеню, щоб оця вся поверхня була максимально рівна і слизька, щоб він прям ниряв у нашу кишеню. І вона тут металева, і це знову ж таки його, по суті, балансує, щоб він класно був у руці. Ну, а з іншої сторони у нас така, напевно, це чи джі десять, чи якийсь матеріал.
Ну, він просто такий доволі цупкий, бо ця частина у нас все ж таки слизька, а ця у нас буде цупка, ну і плюс такі різні елементи. Тож ось такий, <laughs> так, о, навіть тактикульний написано відразу на ножі. Ну, дійсно. А, ну і по лезу тут е, сталь Д два, десь, коротше, воно написано. І принаймні сам виробник заявляє шістдесят одиниць закалка, тому, ну, я думаю, повіримо, що воно тут є. Ruike наче не брешуть з цим. Класний ніж, класна заточка, гострий і в цілому непоганий ніж, тільки <laughs> у місті не відкривайте, бо будете шугати людей. Так, ще мені неодноразово писали у коментарях, ну, практично під кожним відео про E D C, чому в мене немає турнікету. Але тільки один підписник описав прям детально, чому воно потрібно. Ну, я не знаю насправді, для чого потрібен турнікет, але він на своєму прикладі і порекомендував. Тобто класно зробив рекомендацію, і це турнікет Січ, це український бренд. Він, в принципі, недорогий, якісний, принаймні зі слів цього військового. Насправді я і в кількох підписників його бачив, саме цей турнікет. Ну і він доволі компактний і легкий. Існують у різних кольорах, я собі обрав помаранчевий, і насправді я також його буду носити у рюкзаку. Тільки от рекомендую, якщо ви вже берете турнікет, то обов'язково спробуйте ним покористуватися, тобто потренуватися. Ми на роботі навіть проводили, ну нам проводили тренування по першій домедичній допомозі, і там ми проходили по турнікетах, ну, як мінімум собі спробувати ним скористатися, тому що в екстреній ситуації ви не збагнете. А, ось так. Це турнікет, ну, я думаю, тут нічого про нього розповідати, просто він достатньо компактний, існує в кількох кольорах. Я взяв помаранчевий яскравий, щоб його швидко, якщо що, знаходити. Ну, прикольно. Вони навіть, до речі, дають о, такий патчик. <laughs> Ну, прикольно. Бонус, але приємно. Ось так. А, далі. Звичайно, в E D C-шника має бути ліхтар. І я обрав E D C ліхтар від nitecore. E D C тридцять сім. Багато хто про нього писав, ну і цікаво мені самому було на нього подивитися. Що це таке? Це той ліхтар, який просто дивує своєю автономністю і потужністю. вісім тисяч люмен. Це просто якась імба, тому що таку потужність я вперше тримаю в руці, і воно дійсно це може видати. Ось ми затискаємо три тисячі люмен, вісім тисяч люмен. Насправді, що це таке? Тут сконструйовано таким чином, що є дві групи світодіодів і загалом їх вісімнадцять штук. Да? Правильно порахував? Правильно.
Є технологія Lumen Shield, і він взагалі позиціонується таким чином, що от він у нас знаходиться у сумці, ми його вихоплюємо, у нас відразу палець лягає на вимика... ну, на кнопку цього Lumen Shield режиму, ми затискаємо і можемо засліпити нашого нападника, тобто хто хоче на нас, на наше життя скоїти якесь недобре діло. Так? Тобто він заміняє в собі, по суті, перцевий балончик або щось таке. Тільки з перцевим балончиком ми можемо якось накосячити і самі себе запшикати, а цю штуку ми просто беремо, світимо, засліплюємо і втікаємо. Насправді воно працює навіть вдень. На собі я перевіряв ще минулу версію E D C двадцять дев'ять, трохи менш потужну, а вісім тисяч це взагалі буде імба. Вдень працює також засліплює, а якщо в темряву, то взагалі <laughs> там засліплює на кілька хвилин. На собі перевіряв, потім очі болять, не рекомендую цього робити, тільки на нападниках, <laughs> якщо, звичайно, таке, не дай Боже, з вами станеться. І з приводу цього і сконструйований його конструктив таким чином, що у нас кнопки на торці. Але це є і його мінусом, тому що все ж таки у звичайному користуванні нам було б набагато зручніше, щоб десь була кнопка ось тут, вмикання принаймні. Тобто цю кнопку перенести ось сюди і було б все чудово. Ну, так і є, вся лінійка так сконструйована. Мій, наприклад, улюблений E D C двадцять три, він просто компактніший вдвічі. Але якось до цього звикаєш, можна користуватись. Ну, якщо що, то беріть просто інший ліхтар. Що також цікавого у цьому ліхтарі? Це його автономність. Тут встановлений акумулятор вісім тисяч міліампер годин. По суті, це дві банки по чотири тисячі кожна. І навіть в теорії можна їх змінити, тому що корпус розбірний, єдине, що треба буде перепаювати їх. І ця автономність просто надає якихось нереальних можливостей по режимах. І про автономність заодно поговоримо. Тут є кілька режимів. Перший п'ятнадцять люмен, це типу Moonlight, мінімальна яскравість. І, до речі, якщо ми напівнатисканням затиснемо кнопку, воно це вмикає. Якщо до кінця затиснемо, то у нас постійне світло, і далі ми можемо обрати певний режим. До речі, фішкою цього ліхтаря також є екранчик, на якому відображується відсоток заряду і час, на скільки просвітить на даному режимі. От, наприклад, на сто люменах він просвітить скільки? двадцять шість годин. <laughs> Ну, прям, да, дивує ця автономність. чотириста люмен, вісім годин. І насправді, ну, тут він вже трохи підрозряджений, хоча сім з половиною показує. Ну, ладно. Коротше, по тестах, які я бачив в інтернеті, на чотирьохсот люменах, без пониження, стабілізовані чотириста люмен, він світить там сім з половиною, вісім годин. Ну, в залежності від умов, від температури навколишнього середовища і всього такого.
Це просто якась нереальна автономність. чотириста люмен, ну це прям дофіга. У користуванні цього може навіть буде забагато. А на тих же сто люменах він взагалі там більше доби може просвітити. Це прям дивує і класно. Ну і останній режим — це тисяча п'ятсот люмен, там буде пониження через деякий час, але все одно він достатньо довго може видавати високу потужність. Ну і ще у нас є на цьому режимі три тисячі люмен і вісім тисяч, це цей Lumen Shield, щоб засліпити. І є отака шкала, яка показує його перенагрів, тому що вісім тисяч люмен його ну прям роз-, розсмажують добряче. Мені з-, взагалі здається, що можна пропалити тканину, якщо світити ось таким чином, бо у руку прям пече. Тому тут зробили ось такий ще окремий фіксатор, він повністю блокує всі кнопки, вони вже ніяк не діють, не вмикають, щоб убезпечити нас від того, що ми пропалимо нашу сумку. Тому, ну, я просто планую цей ліхтар закинути у рюкзак на зиму, щоб там заряджати, може, раз на місяць чи щось таке. Знову ж таки, за його автономності. А, і згадав ще одну фішку, це отакі склобої, це такі маленькі виступи, чотири штуки. Можна їх, звичайно, відкрутити, якщо вони вам не потрібні, але це як іще одна додаткова його функція. Так, йдемо далі. У нас тут ще залишилось в основному відділенні дещо дуже цікаве. Я у попередніх відео показував свою жовтку, жовту куртку, яку я використовую як дощовик. І багато хто про неї запитував, але я навіть у коментарях неодноразово рекомендував взяти дощовик інший, тому що цій куртці достатньо спекотно. І я взяв ось такий дощовик у Rockfront, єдине, що склав в інший мішечок, щоб він був компактніший, тому що у звичайному своєму мішечку, ну, цей мішечок не супер компресує його, і можна його навіть удвічі скомпресувати. Це така куртка, дощовик, класна тканина використовується, вона і ріпстоп, вона з просоченням, тобто дійсно використовується як дощовик. І що мені сподобалось? Я з ростом сто дев'яносто п'ять сантиметрів, тобто довгий такий високий дядько, і мені знайти дощовик або куртку потрібного розміру, ну, прям дуже важко. А тут я взяв ельку, і навіть є запас по рукавах, я цю куртку буду використовувати також і на велосипеді, саме як дощовик, і там довжина рукавів дуже вагома. Що ще мені дуже подобається? Те, що воно легке і компактне, важить сто сорок грамів, А є вентиляційні е, отвори, які розстібаються по боках. Це також прям супер ідея, я вважаю, дуже прикольно. Також є е, класний капюшон, який може регулюватись по глибині, тобто є така липучка, і не буде такого, що у нас на очі залазить наш капюшон, і ще є навіть козирьок. Ну і загалом, це по суті як така куртка або кофта, яку одягаємо і повністю захищені від дощу. І взагалі, я вважаю, що а, отака штука, як дощовик якийсь суперкомпактний, набагато вдаліше навіть, ніж парасолька, тому що ми можемо в ту ж нашу сумку вкласти або в якийсь рюкзак, і завжди у нас є захист від дощу. Парасолька, вона буде і важча, і габаритніша, і навіть менше буде захищати від дощу. Тому я оцей дощовик прямо вкладаю в свій самокат, в бананку, коли кудись йду, в рюкзак, ну, цілком заміняє парасольку, і це просто якась кілер фіча, кілер ідея замінити парасольку дощовиком. Ну і, звичайно, можна як куртку використовувати, але трошки в ній пітніш все ж таки. А що в нас ще залишилось у цій сумці? Це така невеличка аптечка, показував в інших відео, різні пластири, бинтики, хлоргексидин, пігулки і все таке інше. Тут не цікаво. І гаманець – це моя власна розробка E D C гаманець. Він, по суті, поєднує в собі конструктив повчу. Я думаю, ви вже його неодноразово бачили. Тут у мене готівка, картка, картка, яку я часто використовую, ну, якщо не на телефоні, так? А є там монети, є монета для прийняття рішень, <laughs> порада від підписника, дуже тобі дякую. Розкладна ручка, мікрофібра, антисептик, протерти руки. І оскільки у нас не було а, у нашому ні ножів, ні мультитулі ножиць, то, а ножиці, я вважаю, також потрібні, то я взяв ось таку манікюрну, можна сказати, історію. Це Victorinox Swiss Card, в якому є отакі невеличкі маленькі ножички, ножички, але які насправді класні. Це, по суті, ножиці Victorinox. Щось підрізати, розрізати, корисна штука. Ну і, звичайно, тут є інші корисні штуки, є якісь викрутки. Ну, це таке, чисто якщо у вас тільки картка, ви вкинули в кишеню, воно важить все дуже мало, там щось тридцять грамів, якщо не помиляюсь. Є лезо, але є в інших конфігураціях там якісь пилочки для нігтів, все таке інше. Ну і ще що тут з корисного, це буде ручка, шпилька і пінцет. Ну, також буде корисно. Ну і ще збільшувальне скло і ліхтарчик, але я, коротше, батарейку витягнув.
О, ось така штука, прикольна, як на мене. Ну, а далі, в принципі, тут більше то і нічого немає. І давайте я, напевно, все назад складу, і як буде такий невеличкий підсумок. Тож, у нас є Victorinox Swiss карта, вона, по суті, як міні- манікюрний набір, там ножички, пінцети, ручки, все таке інше, булавки, якісь дрібні речі у нас формуються у наш E D C-гаманець, він, в свою чергу, всовується в ось цю, наприклад, кишеню. Далі, звичайно, у нас йде наша аптечка. Насправді, такі аптечки, якщо ви дивились мої попередні відео, вже в кожній сумці я маю. Чотири аптечки на самокаті, в рюкзаку, бананці і на велосипеді. Також залітає наша парасолька-дощовик, прям офігенна штука, нереально нею задоволений, дуже давно її шукав і прям те, що треба. А також турнікет, класно, що він помаранчевий, його відразу видно, і він знаходиться зверху, ну, щоб, якщо що, можна було швидко і легко його дістати. Також, звичайно, у нас сюди залітає наш мультитул і наш супер ліхтар, і він буде знаходитись е, окремо. Ну, це принаймні завжди я свій двадцять третій так десь кладу, щоб можна було відкрити одною рукою і вихопити іншою, і відразу ним скористатися. Ну, єдине, що розблокувати. Але тут воно все під рукою і класно з цим справляється. Застібаємо основне наше відділення. У нас в попередню кишеню залітає наш нереальний ніж тісак. Тільки не діставайте, принаймні не відкривайте його на людях, на пошті, бо викличуть на вас поліцію. Я, звичайно, жартую, але дійсно людей такий ніж, такий розмір ножа трохи лякає. Ось так. Тож такий E D C-набір у нас вийшов, всі речі цікаві між собою поєдналися, доповнили одне одного і підтримали загальну ідею такої максимальної надійності і універсальності. А на цьому і завершимо відео. Підпишіться на канал, на Instagram, всі посилання в описі і до зустрічі в майбутньому. Всім пока!